Оля Цибульська не спить з чоловіком.
<gasps> Хай Бог милує боронить.
Oh my God.
Так, значить, Оля Цибульська. Так от, Оля розповіла, що її родина переїхала в будинок. Там багато місця. Тож у неї та у чоловіка є окремі кімнати, де вони проводять час наодинці. Ба більше, подружжя навіть спить нарізно. Вона пояснила, що спить з сином Нестором, бо їй так зручніше під час повітряних тривог. Був випадок, коли е, прогуділа сирена, і я летіла до Нестора, щоб спускати його на перший поверх, і впала зі сходів.
О, гос.
Тому я вирішила, що засинаю з сином і в момент тривоги швидко можу зреагувати. Ну, до речі, це практика в багатьох. І, але е, от е, спеціалісти по сімейному життю розбігаються в, в думках. Одні кажуть, що треба спати разом, другі кажуть, що навпаки, краще спати окремо.
Ну, Оля Полякова н- каже, що вони з Вадіком порізно сплять.
Ну, дивіться, спати те- можна і порізно, але час від часу треба все ж таки спати разом.
Ні, ну зустрічатися треба інколи в домі.
Якщо, да, якщо оцей е, значить, епізодик вже випадає з е, цієї круговерті, то тоді все. Пі- Ага.